Лауреат першої премії Червенюк Христина має дуже багато захоплень.
І мистецтво слова їй вдається дуже добре. Для вас монолог Карла Гордоні «Господиня заїзду». Зустрічайте!
Ух, оце так випалив. Найсвітліший сеньор Маркіз розпалився так, що ладен зі мною одружитися. А втім, якщо б він і справді захотів зі мною одружитися, трапилася б маленька перешкода. Я не захотіла б. Мені смакує печення, проте дим мені заважає. Якщо б мені довелося виходити заміж за кожного, хто запевняв мене, що одружиться зі мною, ох, яку силу б чоловіків я уже мала. Всі, хто тільки не спиняється в моїй гостиниці, всі в мене закохуються, всі починають женихатися і всі, всі пропонують мені простісінько йти під вінець. А цей сеньор кавалер, незграбний як ведмідь, наважується поводитись зі мною так брутально. Це перший гість у моїй гостиниці, якого аж ніяк не тішить моє товариство. Не кажу, що всі, не сіло, ні впало повинні в мене закохуватись, але знехтувати мною і так образливо, вся жовч закипає в мені, тільки но згадаю. Він ворог жінкам, бачити їх не може. Нещасний йолоп, мабуть, не знайшов іще справжньої, яка здолає взяти його в шори. Але знайде її, знайде, і хто його знає, можливо, вже й знайшов.
От такому я з радістю втерла б носа і збила б йому пихи. Вельможність не для мене. Багатство я ціную і не ціную. Вся моя втіха в тому, щоб мені слугували, щоб коло мене упадали, щоб мене кохали. Цим я грішна, і цим грішні мало не всі жінки. Виходити заміж я не збираюся. Мені ніхто не потрібен. Живу я чесно і втішаюся своєю свободою. До всіх я ласкава та не закохана ні в кого. Я глузуватиму з отих закоханих опудал, що в'януть з кохання. І добре використаю всю мою майстерність в тому, щоб перемогти, розчавити і знищити отих варварів з камінними серцями, які нас ненавидять, нас, найкращу річ, що її зародила на світ прекрасна мати природа.